Денис Ігорович, давайте вже будемо починати.
Так. Шановні друзі та глядачі, громадська організація Центр протидії кіберзлочинності «Кіберщит» з радістю повідомляє вас про поновлення нашої активної роботи. Ми готуємо для вас дещо особливе – серію захоплюючих відеоінтерв'ю, які відкриють завісу над кіберзлочинним світом України. Що вас чекає? Ексклюзивні розмови з представниками кіберзлочинного середовища, реальні історії тих, хто постраждав від кібершахрайства, аналізи схем, інсайди та поради щодо того, як захистити себе та свої дані в сучасному цифровому світі. Це буде не тільки цікаво, але й корисно для всіх, хто хоче дізнатися більше про те, як працює кібербезпека та кіберзагрози. Підписуйтесь на наш канал та готуйтеся до першого випуску. Обіцяю, буде цікаво та пізнавально.